Друзі, привіт! Сьогодні дванадцяте жовтня. Залишилось декілька днів. Я буду вже повертатись до Таїланду, продовжувати навчання. <clears throat> До речі, це буде ювілейна моя десята, десята поїздка на навчання до, до міста Чіангмай. Що можна сказати про Японію? Це дійсно та країна, яка вражає, де культура, де історія, де природа, все в одному такому клубочку в пориві робить ваше життя однозначно більш загадковим, тому що а, тут дуже багато містики, містичних історій. А, у мене дуже багато сталося таких містичних зустрічей з дуже цікавими людьми. Ось, так що я раджу по можливості всім, хто їздить в Азію, хто любить в Азію, <clears throat> хто планує сюди приїхати. А я можу вам залишити контакти дуже чудової нашої українки жінки, яка, я думаю, що вам допоможе в тому, щоб ви розкрили цю країну. Мої перші потуги побачити по путівникам, які є в доступі, по відгуках, по там набираєш в інтернеті десять найкращих місць. А насправді це ні про що. Я а, взагалі не, ну, якщо ви хочете просто, а, щоб у вас було враження неправильне про Японію, то а, приїхати самому і а, дивитись оці всі відео, які наші назнімали, ті, хто робить відеоблоги. Це взагалі це просто, просто і е, абсолютно інше враження. Тільки з людиною, яка тут все знає, яка жила, живе, можна а, побачити, побачити дійсно Японію. А так, ну, краще не їхати, тому що е, саме простий приклад, ну, в всіх путівниках е, в Кіото е, золотий храм. Ну да, е, він <laughs> покритий сусальним золотом. Тисячі людей вам будуть постійно наступати на ноги.
м, толкатися, ну, таке собі задоволення. <clears throat> Якщо ж виїхати з знаючою людиною і побудь на ті самі горі Курама, а, є рядом гора, де, вона, на мій погляд, вона набагато більш цікава, там взагалі практично немає іноземців, навіть японці мало туди заходять, тоді не, не дуже зручно набиратись. Тому враження від того місця, там, де е, можна побачити будинок, який побудований там шістсот років, дерев'яний, де жили монахи, де е, це все збереглося в дуже такому е, нормальному стані, підтримується, я так розумію, тільки в, в, в тому вигляді, щоб не, не вбити дух старини, тому що ці всі розкручені місця, це, ну, покрашено, побілено, не про що. Тому, якщо кому-то цікаво, я залишу координати. Ну, ось, мене ще дуже важлива справа буде. О, місточок поїхав час. Куди? Куди ти? О, що ж, стоять. Ха, ти йолки-мотанки. Він, оказується, крутиться. Щас я ще фотографію зроблю, вибачте. Цікавенько так. Це, мабуть, для парому. Ось так що в Японію треба їхати, маючи людину, яка вам її покаже. Інакше ви заблудитесь. Так, ну, одним словом, все добре. До зустрічі в Чернігові на масажі. Я докладу ще максимальних зусиль, щоб вийти на інший рівень в масажних техніках. Мені всі говорять, що ти там вже робиш, скільки ти можеш навчатись. Я скажу, що скільки буде моїх сил, скільки буде можливостей, я буду вчитись і вчитись. Ваш Igor Chus, я завжди вчусь. Чернігів вітаю. Вітаю Ірландію, Лімерік.